Ризик гіпертонії різко зростає з віком. Нею можуть страждати до трьох четвертин дорослих людей. Три четвертини з них не знають про свою гіпертонію. Три четвертини тих, хто знає, не лікуються. Три четвертини тих, хто лікується, роблять це нерегулярно, і лише мала частина, що залишається, виконує всі призначення лікарів. Необхідна обережність, оскільки артеріальна гіпертензія часто ускладнюється інсультом, інфарктом міокарда, фібриляцією передсердь, серцевою недостатністю тощо. Підхід усвідомленості змушує пацієнта приділяти більше уваги терапевтичним змінам способу життя, які можуть вплинути на артеріальний тиск. Ці зміни включають ефективну фізичну активність, здорову дієту з контрольованим споживанням калорій, зменшення споживання натрію та достатнє споживання калію, а також активне соціальне життя. Коли цих заходів недостатньо, потрібні медикаменти. Краще використовувати комбінацію препаратів різних фармакотерапевтичних груп у дробових дозах, ніж один препарат у повній дозі. При підвищенні як діастолічного, так і систолічного артеріального тиску перевага віддається інгібіторам ангіотензин-перетворюючого ферменту та антагоністам рецепторів ангіотензину. Блокатори кальцієвих каналів краще діють при переважному підвищенні систолічного тиску. Коли підвищення тиску поєднується з тахікардією, необхідні бета-блокатори. Тіазидні та тіозидоподібні діуретики підвищують ефективність усіх цих препаратів. При стійкій артеріальній гіпертензії не забувайте включати в схему лікування антагоністи рецепторів альдостерону. Найкраще підходять фіксовані комбінації препаратів. Якщо ви хочете, щоб пацієнти приймали призначені ліки, скажіть, що вони повинні робити це роками. Дуже важливо навчити пацієнтів контролювати артеріальний тиск і не шкодуйте про витрачений час на це. Дякую за лайки та розповсюдження відео.